Доброго дня, дорогі друзі! Ми вийшли на вулицю, у нас ось зима, прочистили стежку і будемо виступати, готувати плов. в казані на вулиці. Наливаємо 150 г олії. Тоді олію гарно нагріваємо, Казан у нас нагріти і висипаємо сюди наше м'ясо. У нас м'ясо буде свиняче і теляче і ребра. Казан нас і в нас тут і у нас міхова температура, тому дуже багато пару буде, ну але не так. На наші м'ясо зараз піджаримо до золотого кольору. Зараз пара злиде. Оцемоса. Тут мангал, стоїть. Зима морози, ми не готуємо, готуємо вдома, хаті. Огонь на маску, таке гарте м'ясо до золотого кольору. Ось такий ароматний колір набирає м'ясо. Зараз пара клітків буде. Висипаємо цибулю, нарізамо п'ятницями, сажан і... Обжаруємо в неї теж до золотого кольору. Ось така краса, тільки пари немає, тому що цибуля виложить, що поки не видає. дає. цибулю і дамо морку. Обжарили цибулю до золотого кольору. Тоді даємо морку, нарізану полосочками. Ось така у нас краса пара заважає, нам побачити побачите, але ось такий аромат такий стоїть, чи дивляться сусіда. тут подробно. Ось така краса. Піджаривши нашу моркву цибулю, м'ясо до золотого кольору, ми заливаємо водою. Даємо сіль, спеції, перець. Для того, щоб наш плов набрав солодкий такий смак, ми даємо ізюм і курагу. І перемішуємо. Ви перемішали. Наш зервак готувався. Це така ізюминка до плову, до м'яса, дуже-дуже класний крутий смак плов. А для перчинки ми ложимо 4 перця чилі, але ми його не ріжемо і стараємося, щоб він у нас не тріснув. Ось, Тому що якщо у нас він трісне шкірка, то він буде дуже гострий у нас. Ось так зарядили наш казан і ставимо в нього, щоб він набирався на і аромат. Для приготовлення ми будемо в нього промивати у воді, доколи у нас вода не отримає прозорий колір. Ось так промиваємо наш рис. Так, підроба, вода збігається рис і діло вода. Рис видягає, тоді у нас буде рис розсивчий і дуже приємний на вигляд нас буде пол. Пройшло у нас 50 хвилин, відкриваємо кришку. Ось такий у нас зірвак називає такий в інтернеті. Погано знову пара йде. Але ми викидаємо перец чилі. Вкладаємо. Він своє віддав. Ось. І треба переживати, що він не трісну у нас. Хм, який гараж. Свій ароматики, перчинко. Усе корисне. Віддав. І засипаємо рисом. Ось так ми розрівняли рис і заливаємо усе водою. Стараємося, щоб не перемішувати. І щоб у нас вода покривала рис десь на сантиметр, на півтора. Ось так сплив у нас. Жир знизу, ну але то нічого страшного. Тоді робимо вогонь трішки менший. І закриваємо кришку на пів години. Через півгодини маємо відкрити і буде наш риз готовий і плов теж. Готовий повністю. Ось пройшло трішки більше, ніж півгодинки. Наш пол майже готовий. Дивимося, що трошки є волога. І зараз накриваємо мискою, поправимо шумовкою наш пол, щоб края не були сухими і не підгоріли. Ось так. Робляємо. Робимо горочкою. Не знаю, може ти сказати, що це неправильно. але... Скажу те, як я вже багато разів готую плов, середина ось тут трішки суха. Тому я ось так підгортую і беру миску і ось так накриваю. Ось так і накриваю, щоб ще у нас трошки, я бачу, полога покриєм, щоб ще риз. Набрався. І сьогодні у нас буде на вечору. Ось така у нас природня краса. Зима, мороз і сніг. Люди гуляють. І наш будиночок. Наш плов дійшов до готовності. Ми його будемо зараз знімати. І вечеряти усім смачного, дякуємо за перегляди, підписуйтесь на наш канал. Будуть нові кращі рецепти, тому що сьогодні трішки нас підкачала погода. Деш дуже холодно і наш казан парує. Всім смачного, дякуємо за перегляди.